Львівське сміття стало проблемою всієї України. Нагадаю, у Львові заборонили сміттєзвалище, а смітити не заборонили.
Дві фури, заповнені відходами з міста Лева, зупинили поліцейські на Сумщині. Водіїв, за даними копів, планували відвантажити все на сміттєвому полігоні в Глухові, та правоохоронці завадили цьому.
Місто Лева перетворюється на місто Зозулі. Ну, намагаються підкинути своє сміття іншим містам. Повернемось до спійманих поліцією вантажівок.
Увагу патрульних привернули вантажівки, за якими тягнувся шлейф неприємного запаху.
Цікаво, як це відбувається. Львівська кава? Львівські пляцки. Львівське сміття!
Везуть сміття зі Львова до Глухова. Втім, як з'ясувалось, жодних договорів на прийняття сміття глухівська влада не укладала. Відтак, у супроводі поліцейських вантажівки залишили межі Сумщини.
Зозуля 1, Зозуля 1, я Зозуля 2. Яйце не підкинув, не підкинув, повертаюся у гніздо. І що вони робитимуть із цим сміттям далі? О, якщо вони так і будуть його возити трасами України, поки проблема якось не вирішиться.
Мандрівне львівське сміття потрапило в аварію. Сьогодні вранці фура з непотребом перекинулася біля міста Дубна на Рівненщині. Відходи горою висипалися на дорогу.
О, та пан Садовий геній! Я тільки подумав, а вони вже зробили. Фури зі сміттям їздять Україною і випадково перекидаються. І коментар з цього приводу погодилась дати дружина пана Садового, яка побажала залишитись невідомою.
Я бажаю залишитись невідомою.
Це був коментар дружини Садового, яка побажала залишитись невідомою.